Друзі, я вітаю вас на Versum.ua, мене звати Ігор, і сьогодні я розповім вам про один із наших ігрових комп'ютерів, це VERSUM Lich в конфігурації 1.1. Базова версія оснащена процесором від Intel, а саме Core i5 10400F, який охолоджується боксовим кулером. Процесор встановлений на материнську плату на 410 чіпсеті. Об'єм оперативної пам'яті складає 16 ГБ. Із накопичувачів тут встановлений SSD-диск на 500 ГБ. За графіку відповідає GTX 1650 Super. Вся ця система працює від блока живлення на 500 Вт, а зібрали це все ми в корпус від VERSUM DLM21 MESH White, огляд, до речі, якого ви можете подивитися у нас на каналі. Також додатково ми встановили 120-мм вентилятор на видув, тому за температурні показники ви можете взагалі не хвилюватись. Я пограв в популярні онлайн-ігри та записав для вас результати продуктивності, які зараз ви бачите у себе на екранах. Хочу звернути вашу увагу, що так виглядає лише базова конфігурація, але за вашим бажанням ви можете будь-що змінити прямо у нас на сайті всього в кілька кліків. Я сподіваюсь, дане відео було корисним для вас, а для тих, хто додивився його до кінця, я дарую промокод, який надає вам право на знижку в розмірі 500 гривень. Дякую за увагу і до зустрічі на Versum.ua.